На Чернігівщині у вісімнадцяте утворилася студентська республіка. Це не маріонеткова держава в державі, це спроба студентів змоделювати країну їх мрії. Цьогоріч до регіонального етапу фестивалю долучилося близько сотні молодих людей з чернігівських та ніжинських вищих навчальних закладів. У студреспубліці вони шукають не лише розваг, а й досвіду, який їм знадобиться в майбутньому.
Зустрічався з студентською студентами технологічного університету. Дуже вразило, що в них є попит на те, на те, щоб знайти роботу. Це дуже приймається. Ці представники Старс Груп присутні у нас на студентській республіці, зареєстровані, ми будуть приймати участь. Вони а, хочуть чогось нового, і це вже вражає. До декілька років тому це був спад молодіжний, таке, як кажуть, по інертності.
За словами організаторів, цьогоріч вони були приємно вражені як кількістю учасників, так і їх різнобічними інтересами. Так, наприклад, студентка Чернігівського національного педагогічного університету Марія у майбутньому бачить себе не політиком, а громадським діячем. Дівчина сподівається, що на фестивалі зможе отримати необхідні для реалізації своєї мрії навички.
Я очікую отримати практичні навики, як я їх буду використовувати, то вже покаже скоріш життя. Ось, але я гадаю, що Республіка – це гарний старт, який допоможе отримати певні практичні навики одразу, як е, себе позиціонувати в житті вже після випуску з університету. Ось, і за допомогою цих навичок, які можна отримати в такій ігровій формі більш, можна себе реалізувати в майбутньому через декілька років.
Але ж студентська республіка все-таки модель держави, тож тут народжуються і політики.
Ключова подія, звісно, вибори мера та магістрата студентського, також мафія квест, це молодіжні такі ігри, фото-відеоконкурс. Також будуть що де коли. Учасники зможуть проявити свої інтелектуальні можливості і показати на все, що вони здатні.
Саме тому організатори щорічно запрошують до участі у фестивалі різного рівня управлінців. У дві тисячі одинадцятому участь у фестивалі брав нинішній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Нині студентство області працює над питанням стратегічного розвитку України та Чернігівщини. Тому цьогоріч до спілкування запросили координатора Ради регіонального розвитку, адже цінні ідеї, які створює молодь, буде набагато легше втілювати в життя за допомогою відповідної підтримки держави. Натомість самі отримали ідею спробувати змоделювати нову конституцію. Отже, ідею студентів вдосталь, а от які з них таки втіляться в життя, покаже час.